Євген Шаран. Гіппократ? Нє, не чули. Що з головою? Ти хоч стріляти зможеш? Тут потрібно пояснити, що пройдешнє моє життя буття було веселим. Часами не дуже, але точно не нудним. І серед усього іншого спадком цього життя мені дісталась здатність вітати високе начальство, стоматологів і різноманітне хамло в маршрутках швидше і частіше за більшість. Простіше кажучи, під час хвилювання в мене могла почати труситись голова. Мій співрозмовник був новоспеченим командиром новоствореного підрозділу, а мене сватали як одного з його майбутніх бійців. Тому логічно, що така чудова моя здібність його увагу оминути не могла. Але перш ніж я встиг вигадати щось лаконічне і таке, щоб не суперечило спроможності служити, як за спини почулося. В нього ще й руки трусяться. Ябедою був мій старий ротний за спиною. Але тут він, видно, згадав, що так наказ по переводу визначеної кількості бійців своєї роти в новий підрозділ можна і не виконати, бо тому швиденько добавив. А ще він на гітарі грає, і коли голова і руки в резонансі, то стріляє дуже навіть так нічого. Ясно. Медиком будеш? Запитав командир. Буду, радісно відкликнувся я, тішачись, що до підрозділу мене все ж таки беруть. А стрілець-санітар то той самий солдат, тільки має на один підсумок більше. Ось тільки трохи згодом, коли нашу роту почали шикувати вже по посадам для розуміння, які вже зайняті, а які ще потрібно докомплектувати, виявилось, що пан командир мав на увазі не стрільця-санітара, а зовсім другу посаду. Він взяв людину, схожу на клієнта-психолога, нарколога і дієтолога водночас, і незрозуміло, чи є втручання є найвідкладнішим в першу чергу, і поставив її медиком роти. Про саму посаду я обов'язково розкажу. Але в той момент найголовнішим був факт, що до цього я до медицини не мав жодного стосунку, крім як регулярний відвідувач травматолога і дуже незручний платник зарплати стоматологам. Лікарів я не любив, в кращому випадку не помічав. І тут такий подарунок долі від мого нового командира. Мені одразу захотілося повернутися в той самий кабінет та обійняти його з криком «Святий Миколай, ти і справді є!». Отже, в той день я і став медиком роти. Будівельник за освітою, роздовбай за покликанням, 41-го року від власного народження, а в цілому звичайнісінький чоловік, який серед сотень тисяч українців теж прибіг в перші дні повномасштабної до військкомату. Наразі мене комісовано, але моя специфічна служба часами нагадує про себе. Якщо ви думаєте, що війна і медицина – це страшно, то ви абсолютно праві. Але армія і медицина – це часто апріорі смішно. Страху і болю в цьому світі вистачає і без мене. А ось на сміх чи хоча б посмішку сил іноді бракує. А без них ніяк. Особливо, якщо ти чи твої рідні носять форму. Тому давайте спробуємо посміхнутись.
Азн єсть медик. Хто такий військовий медик, звичайній людині не поясниш. Точно так не поясниш цього ні військовому з іншою спеціалізацією, ні цивільному медику. Єдині, хто хоч трохи наблизився до розуміння, це сільські фельдшери. І про тих, і про інших можна сказати швець, жнець, на дуді грець. Підозрюю, що перші козацькі медики набирались саме з таких сільських знахарів. А що, хочете сказати, не знахарі? Та з тим мізером, яким впорядковують сьогодні сільські амбулаторії і переважну більшість ВЧ, можна хіба похмілля вилікувати. Але повернемося до військових медиків. То така посада специфічна, що світлі голови давно, може й до козаків, вирішили, що цій важливій і дуже заклопотаній особі, а особливо якщо вона робила, служила до того зовсім в іншій сфері, просто не обійтись без посадової інструкції. Мені ще пощастило. Я хоч в армії був не раз, а то було б зовсім сутужно. Прямо як ото товаришу моєму, якому при приїзді в той самий підрозділ сказали, що він тепер зампотех. І вчорашній фермер вже встиг 2 тижні спокійно відслужити в ролі механіка, коли йому, і то тільки тому, що привезли нове озброєння, все-таки пояснили, що повністю посада в нього називається замісник командира підрозділу з матеріально-технічного забезпечення. А то я вам скажу, не гайки крутити. Бачив я його інструкцію, а точніше список обов'язків. Не скажу, що краще за мою, а в мене то щось. Армійські інструкції то взагалі дуже цікава річ. Третина інформації в них розписана з такою педантичністю, що будь-який середньостатистичний німець вдавився б від заздрощів. Третина навпаки, викладена максимально тезово і лаконічно, і тобі доводиться самому то все розбирати на складові. А ще третина, моя улюблена, то вказівки. Ніби повністю ясні і зрозумілі, але як їх виконати, абсолютно неясно і незрозуміло. Відповідає за своєчасне виявлення хворих. Як? Як, по-вашому, можна своєчасно виявити хворого серед 150 дядьків, які ховають свої болячки краще, ніж деякі українські чиновники гроші на закордонних рахунках? Здійснює пропаганду здорового способу життя. Серйозно? Та вони не втічуть від подібної лекції тільки в тому випадку, якщо я її буду читати за правильно накритим столом. Проводить медичну розвідку території. Ну тут мова про виявлення факторів, які можуть загрожувати здоров'ю і життю військовослужбовців. Тому без коментарів додумуйте самі. Забезпечує бійців роти медичними засобами профілактики і надання першої медичної допомоги. Забули тільки написати, що спочатку ці самі засоби потрібно мати. Якщо не в достатньому, то хоча б в мінімальному обсязі. Перевіряє якість продуктів та води. Враховуючи час та наявність засобів для подібної перевірки, все, що я міг би для цього зробити, це запастись активованим вугіллям, написати заповіт, поїсти, попити і чекати. Пронесе чи ні? Ну, в сенсі, пронесе мимо чи мене.
Навчає стрілків-санітарів та весь особовий склад прийомам самодопомоги і взаємодопомоги при пораненнях і захворюваннях, а також правил особистої гігієни. Ну, по першій частині питань немає. Можу тільки подякувати своєму першому комвзводу, інтернету і тим справжнім медикам, які терпіли мої банальні запитання і намагались мене самого чогось навчити, щоб я потім вчив інших. Але правила особистої гігієни. Найгірше в цьому, що йде після того пункту, а саме перевіряти виконання особовим складом правил особистої гігієни та контролювати своєчасність миття і зміни білизни. Як ви то собі уявляєте? Я під час помивки підглядаю, щоб кожен користувався милом і нічого не пропустив на своєму тілі. Чи перевіряю, щоб білизну міняли саме на чистий аналог, а не на сало? А може, особисто шурую зубною щіткою в важкодоступних місцях? А, так, і обов'язково постійно ношу додатковий заплічник, набитий продукцією Обухівського паперового заводу, а то мало що. Друге. Найкращі ліки і засоби. Відсутність нормального забезпечення лікарськими засобами доволі поширена історія. Але іноді наявність препаратів теж дратує. Просто є така категорія людей, які люблять лікуватись і міряти температуру. А я не лікар, в мене душа добра. І коли до мене йдуть, я щось роблю. Але в подібних ситуаціях я мав дилему. Витрачати ліки на здорового мені заважає польсько-єврейське коріння зі сторони батька. Ну, вряд чи дід був євреєм, але натурка в нього була дуже схожа. А просто послати і зіпсувати бойовий дух важливої одиниці підрозділу мені не давала пам'ять мами педагога. Першим моїм рятівником став хлоргексидин. Ну, десь років з 60 його використовують в якості антисептика і дезінфектора. Ним обробляють інструменти, руки, поверхні, а в розведеному вигляді навіть рани, особливо гнійні. А ще це чудовий засіб для полоскання горла при ангінах та інших тонзилітах. Ковтати його навіть розведений категорично не рекомендується. Та й не вийде. Там все настільки несмачно, що й прополоскати складно. Рідина постійно проситься на вихід. В результаті і став хлоргексидинчик моїм постійним спутником. Хворим він реально помагав, а іншим? Ну, як правило, інші вже після першого полоскання переставали скаржитись на горло. Друга проблема – це температура. Якщо в тебе два градусника на 150 потенційних користувачів, то рано чи пізно настає момент, коли їх катастрофічно не вистачає навіть на реально хворих. На око міряти температуру я не вмію. Але при черговій зміні дислокації ми опинились в місці, ну, скажімо так, в якому раніше була організація, що серед іншого мала справу з паливо-мастильними матеріалами. І під час облаштування я знайшов там ареометр. І тепер, коли я майже був упевнений в тому, що черговий мій клієнт хоче мене надурити, то замість термометра я йому пропонував ареометр. І обов'язково вказував, що то стара модель, яку треба використовувати так, як то роблять при вимірюванні температури у маленьких дітей.
Хто дійсно почував себе погано, зі скрипом, але погоджувався. Після чого він отримував нормальний градусник і нормальну процедуру вимірювання. Інші зазвичай починали почувати себе краще і на довгий час покидали мої очі. Якщо ви не в курсі, то немовлятам градусник ставлять між сідниць, навіть трохи глибше. А ареометр – то штука для вимірювання густини рідин, яка хоч і нагадує термометр, але куди більша за розміром. Ну так, разів 5. Зустріч на Ельбі. Напевне, в цивільному житті багато з вас, хто бачив, як у поліклініках чи просто на вулиці пенсіонери скаржаться один одному на здоров'я. Часами така розмова нагадує вихваляння по типу «в мене є, а в тебе ні». Я таке бачив не раз, але думав, що то прерогатива пенсіонерів. Як виявилось, ні. Зовсім не старі чоловіки теж люблять обговорити свої болячки. Причому усі. Від серйозних поранень до, вибачте, сверблячки під пахвою. Був в нашому підрозділі звичайнісінький боєць. Назвемо його Сергієм. І ось одного разу наступив Сергій на міну. Ні, не лякайтесь, вибуху не було, бо міна була не споряджена, але вона була кругла, а черевик був мокрим. Як результат, складний перелом гомілки зі зміщенням. Добре, що не так далеко була профільна лікарня, де провели операцію, під час якої навіть довелось видалити шматочок кістки і поставити металеві гвинти. В силу деяких причин після виписки Сергію довелось повернутися в підрозділ, де він на милицях шкандибав тижнів зо два, поки оформлялись документи на його реабілітацію. І ось десь на третій день його ходіння по мукам я побачив таку картину. Наш упав очнувся, дибає на милицях в сторону сусідніх позицій, де квартирували мінометчики. З їхнього боку йому назустріч тим самим способом, тобто поважненько так на милицях, шкрябає інший боєць. Зустрілись, запалили, потеревенили і так само не поспішаючи розійшлись. Маючи ввечері більш-менш вільну годинку, вирішив я зайти до сусідів, щоб поцікавитись, що в них сталося. Знайшов свого колегу, погомоніли про те, про се, потім я запитав: а що то у вас за воїн там на милицях? Може, я чого не знаю, і тепер з таких будуть окремі підрозділи набирати, щоб втікти не могли. Та ні, просто він під міномет попав, а відправити додому зараз не виходить. Так ніби ж не прилітало до нас поки що. Та які прильоти? При розвантаженні мінометом привалило. Перелом гомілки. Не надійтеся на інтернет. Важко повірити, але є люди, які не знають елементарних речей. Особливо це характерно для тих, кому в районі років 20. Вони настільки звикли покладатись на всесвітню павутину, що часто не утруднюють себе запам'ятовуванням. Втім, у випадку, про який я зараз розповім, вини головного героя немає. Важко винити в тому, що людина не знає того, з чим ніколи не стикалась.
Отож, жив собі молодий хлопака, нехай Влад, і горя не знав. І дожив він так майже до 20 років, встиг же навіть трохи послужити, та ось попав до шпиталю. Нічого такого невідворотного чи страшного, але потрібно було лікуватись. Але для правильного діагнозу і відповідно вибору лікування, серед інших аналізів і обстежень потрібно було, щоб він пройшов колоноскопію. Ну, то така процедура, під час якої лікар знайомиться з внутрішнім світом пацієнта за допомогою довгого шлангу з відеокамерою на кінчику. Причому, при звичайній гастроскопії він проникає в цей світ з парадного входу, себто через рот, а при колоноскопії через чорний. Ну, ви зрозуміли. Звичайно, що світ той перед візитом треба прибрати, а інакше його буде важко роздивитись. Та й пересування внутрішніми коридорами буде утрудненим і малоприємним як для відвідувача, так і для хазяїна. Підготовка досить проста, все гарненько вимивається. Для цього зараз є як традиційні способи, так і більш нові гуманні. Владик був молодим, симпатичним, медсестра також, тому і запропонувала йому на вибір – клізма або мікролакс. Владик був дуже молодим і дуже зосередженим на своїх молодих клопотах. І він не знав ні що таке колоноскопія, ні мікролакс, ні навіть, хоч і важко в це повірити, але так, що таке клізма. А військові лікарі дуже рідко пояснюють. Можливо, могла би пояснити дівчина-медсестра. Але, повторюсь, вона була молода, Владик симпатичний, отже, перебравши варіанти, вибрав наш бідаха варіант, який був найкоротшим і на звук найбезпечнішим – клізму. Медсестричка здивувалась. Ще більше здивувались сусіди по палаті. Втім, ніхто не став нічого уточнювати, поважаючи чужу волю і таке вольове рішення. Процедура була призначена на наступний ранок. І до самого вечора Владик ловив на собі зацікавлені погляди, а коли відвертався, то чув і смішки. Тримався боєць майже до ночі. І тільки тоді, коли смішки стали майже відвертими, все ж таки спрямував пошукову здатність світової павутини на те, з чим йому судилось зустрітися зранку. І перше, що зранку Владик зробив, це побіг відміняти своє замовлення і оформляти нове. Але військовий шпиталь – то не інтернет. Там чогось може і не бути. Ось і цього разу виявилось так, що всі наявні в сестринській так звані м'які клізми були роздані з вечора. Все закінчилось добре. Процедуру перенесли на наступний день, і у Владика був час зганяти в аптеку. Але тепер він завжди перепитує, якщо чогось не знає чи не розуміє. Не пий, козенятком станеш. Чоловіки – це діти. Просто з великими, ну, хай буде ногами. А діти постійно тягнуть все до рота. Вони, бачте, так знайомляться з навколишнім світом. І навіть перевалюючи за 20, 30, а то й 40-річний рубіж, продовжують цю справу за звичкою.
Якщо ви настроїлись на розповіді про те, як справжні чоловіки п'ють все, що горить, я вас розчарую. Це буденність, і кожен з тим стикався. Тому зараз не про це. Зараз про ті ствердження та запитання, які мені довелось чути від своїх побратимів. Всі їх перерахувати нереально. Тому те, що найбільше запам'яталось. Жека, а що буде, якщо випити тої штуки, що тобі привезли для дезінфекції? Ну, для розуміння, то про технічний обеззаражувач поверхонь типу туалетного каченяти, яким ми боролись з розповсюдженням інфекцій. Ну, раз в мене температура, то мені треба антибіотики пити. Ну, питання логічне було б. Якби тільки температура в цього персонажа не була наслідком теплового удару, і антибіотик там потрібен не більше за вушні палички. Доктор, ми тут грибочків назбирали, їсти не хочеш? А я точно знаю, що ці збирачі грибочки до цього бачили хіба в телефоні, та й то сумніваюся, що в розділі про їстівні рослини України. До речі, я знаю, що гриби то не рослини, але є такі, після яких люди мало чим від рослин відрізняються. А якщо мені більшу частину підшлункової вирізали, то мені що, тепер зовсім горілки пити не можна? А якщо домашню на травах? Ну, тут знов без коментарів. А що буде, якщо того лопераміду більше випити? Питання, чи можна приймати ліків більше, ніж прописано, звучало дуже часто. Але в даному випадку запам'яталось, бо було наслідком масового розладу шлунку через неякісні продукти. Шаман, ти по-любому маєш знати. Оту травичку можна до чаю добавити? Пахне смачно. Я не ботанік, але полин знаю. І добре, що його дійсно використовують в їжу, а для отруєння полином потрібне регулярне і безконтрольне вживання, а гіркий смак не дасть з'їсти багато. Чому добре? Бо в 90% випадків подібні питання я чув постфактум. Тобто, спочатку спробували, зробили, втворили, а лише потім подумали, чи варто. І ти починаєш згадувати всі відомі тобі антигістамінні, сорбенти, антидоти, а головне, що з того є в наявності і чи є можливість, якщо що, доставити експериментатора в справжню лікарню. Чи починаєш веселу процедуру очищення таких же веселих організмів за допомогою підручних засобів і нелітературних коментарів. Або ж отримуєш когнітивний дисонанс. Бо зранку ти ще думав, як спинити епідемію діареї за допомогою лопераміду, а вже на вечір половина твоїх клієнтів серйозним закрепом. Ну то ж як більше випив, то ж краще, правда? Без чинів і погон.
Кажуть, що лазня рівняє всіх. Я б посперечався, бо тільки в лазні іноді і видно, які ми всі нерівні. В тому числі і тоді, коли заходить мова про звання і посади. І для мене основним нівеліром суспільства є стоматологія. Майже в усіх інших випадках ті, хто носить зірочки побільші, мають купу преференцій перед тими, в кого вони менші, і відразу дві купи перед тими, в кого їх немає зовсім. Там десь препаратик ліпший, там апаратурка імпортна, там просто руки не такі дерев'яні і рот не такий чорний. Але все це закінчується за дверима стоматолога, дантиста чи то які там в них ще назви водяться. Немає таких препаратів, які безболісно вбивають нерв, і немає тих нервів, які не передають больові сигнали після того, як наркоз відійде. Тому, напевне, я ніколи не бачив тих, хто з радістю відвідує стоматологічну лікарню. Саме лікарню. Бо люди зі здоровими зубами туди не ходять. Ну, хіба раз чи два на рік переконатись, що їм дістався один з найкращих варіантів генного набору, і потішитись цьому. Ось тільки армія і хороші зуби дружать не дуже. Тут іноді і спадковість може програти низькій якості води і поганому дотриманню правил особистої гігієни. Мій підрозділ та я сам не були виключенням. Але всі ми дорослі люди і всі або майже всі розуміємо, що іноді варто потерпіти. Тому, коли завдяки долі і наказу вищого командування ми опинились в великому місті, черга з тих, кому варто було б навідати стоматологію, не закінчувалась аж до нової зміни місця дислокації. Я ту клініку навідував частіше інших. По-перше, мав привести до ладу свій жувально-матюкальний апарат, без якого в армії ніяк. По-друге, того вимагали посадові обов'язки. Я возив хлопців. І тепер можу точно сказати, що всі історії типу «лікаря, ви, здається, не той зуб вирвали», ну нічого-нічого, скоро і до нього дойдем», мають під собою дуже тверде підґрунтя. Особисто можу згадати кілька випадків, коли замість пенька видаляли цілий зуб, а то й декілька. Звісно, я можу чогось не знати, але є в мене дуже серйозна підозра, що не останню роль у таких випадках грала молодість лікарів, велика їх завантаженість, а також те, що військових в клініці лікували безкоштовно. Один випадок я запам'ятав краще за інші. Якось очікуючи чергову партію своїх бійців, клієнтів цього малоприємного місця, я проходжувався по вулиці перед входом і звернув увагу на людину в пікселі, що нервово тупцювала перед входом. Я на той час свої зуби полікував, тому трохи зверхньо запитав: «Що, підсикуєш?» Той розвернувся, розправив плечі і глянув на мене з висоти досить солідного зросту. При цьому я розгледів погон підполковника і вже трохи сам підсикнув, але звичка заставила залишитись на місці. А він набрав повітря і зітхнув. Та да, головне, не розумію, за що мені і як я так попався.
А далі була історія, як він мав справи в місті, тому взявся супроводити кількох бійців свого підрозділу до стоматології. Залишив їх в клініці, поїхав по справах, а коли повернувся, то вирішив особисто взнати, в якому стані зуби його підлеглих, і чи не є похід до зубного лише приводом покинути територію дислокації. Підозрюю, що таке піклування чи то службове завзяття було наслідком високого ступеню привабливості лікарки, бо, незважаючи на звання, мій співрозмовник був досить молодим. Менше з тим. Головне, що лікарка чи то вирішила показати свою людяність, чи то професіоналізм, чи то скористалась нагодою трохи тісніше познайомитись, але запросила пана підполковника на огляд. Результатом цього стало два видалених зуба в той же день. Мало того, увесь той місяць-півтора, що залишався їм перебувати у цьому місці, в нього був розписаний через день. І то зовсім не побаченнями. Ну, але регулярне, хоч і трохи однобоке спілкування з симпатичною лікаркою він точно отримав. Вінні Пух і всі-всі-всі. Без позивних у війську нікуди. Тут головне, щоб було коротко і зрозуміло. В ідеалі так, щоб всі розуміли, про кого мова. Військових медиків все те ж саме, тому такі позивні, як Шприц, Мумія, Укол, Баян, Клізма, Есмарх, Доцент, Турнікет, Пілюлькін, Айболит, зовсім банальний доктор чи екзотично-історичний мольфар – все це є. Ну, зі мною, наприклад, теж було все просто. Хлопці за звичкою спочатку кликали доктором, а коли я заявив, що без належної освіти із мене максимум шаман вийде, то й приклеїлось. Але буває і так, що саме медицина стає хрещеною для бійців, що до неї відношення не мають. Отож, пропоную вашій увазі позивні деяких своїх знайомих та медичні причини їх виникнення. Джигіт отримав поранення в дуже важливу частину свого тіла, внаслідок якого деякий час не міг швидко і далеко бігати. Вінні Пух поліз за диким медом. Навіть намагався відстрілюватись від бджіл, точно як в дитячому мультику. Куль було мало, бджіл багато, і кілька днів зовні боєць мало чим відрізнявся від свого мілновського прототипу. Панда. Примудрився під час спостереження підсковзнутись і впасти так, як стояв. Тобто з притиснутим до обличчя біноклем. Чому панда, а не бінокл? Ну, цей позивний був зайнятий бійцем зі специфічними зоровими даними, по мінус 8 на кожне око. Шрек. Був вкушений якоюсь невідомою і дуже несвідомою комахою, отрута якої викликала алергію і солідний набряк Квінке. Маючи велике кругле обличчя і маленькі вуха, до того як почали діяти антигістамінні, які, на щастя, були в мене під рукою, міг спокійно дублювати найдобрішого в світі людожера.
Тигр. Великий пошановувальник котів. До чого коти і тигри? Та ні до чого. Крім одного маленького приблуди, якого майбутній тигр пожалів, підібрав і тримав у своєму спальнику. Кошеня виявилось лишайним, новий хазяїн вразливим і не дуже кмітливим. Встиг начухати купу смуг, перш ніж розказав про проблему і разом зі своїм улюбленцем отримав потрібне лікування. Шланг. Якщо повністю, то шланг високого тиску. Людина мала цікаву особливість. Її звичний тиск був 150 на 110, чим він іноді користувався в своїх цілях і просто ради розваги. Але таке проходило тільки раз. Бабуся. На будь-яку хворобу і болячку згадував спосіб, яким користувалась його прабабця. Часами способи були доволі екзотичні. І нічого, що старенька вже років з 30, як перебувала в кращому світі. Навіть ковід, вона, за словами нашого бійця, успішно вилікувала за допомогою малини, лісових трав і курячого посліду. Звісно, що були позивні ще веселіші, але причина їх появи і закріплення не медична, тому про них іншим разом. Бережіть тили. На сам кінець хочу розказати історію, яка й заставила мене сісти за написання цих медично-військових байок. Буквально через кілька днів після того, як мене було звільнено зі служби, не повірите, за станом здоров'я, мені зателефонував боєць мого підрозділу, який залишився тимчасово виконувати мої обов'язки. Жек, здоров, як сам? Вибачай, що турбую, ти не міг би поговорити з Віталиком? Ну, це яким Віталиком і про що? Ну, твій крайній пацієнт не підпускає мене, а йому ж треба перев'язку робити. Навіть зараз я пам'ятаю Віталика і його проблему. Але його основною проблемою була катастрофічна здатність з легкістю підхоплювати болячки і потім максимально довго відтягувати візит до представників медицини. І зазвичай, коли він до мене все ж таки попадав, то все, що я міг, це відправити його на МПБ. Ну, тобто до свого прямого посадового начальства, головного медика батальйону. Як правило, там теж була пересадочна станція. Запущеність чергової болячки вимагала втручання в більш цивільних умовах. Судіть самі. Звичайнісінький нежить. Віталик відлікував його так ретельно і довго, і так самостійно, що той переріс в гайморит. Двосторонній. Препарати для лікування гаймориту він застосовував з такою відповідальністю, витримкою черговості і дозувань, а на повторні огляди приходив з такою пунктуальністю, що це закінчилось інфекцією кістки, операцією і місяцем реабілітації. Коли в нього заболів зуб, то до звернення він встиг же попробувати всі народні способи, в тому числі способи народів Африки, Папуа Нової Гвінеї і навіть секретні ритуали жреців майя і месопотамської цивілізації. Ні, не те, щоб він був таким обізнаним, просто та кількість спроб, яку він вчинив, лікуючи зуб самостійно, просто не могла не зачепити все перераховане. Результат – мінус 4 зуби, шрам на пів щелепи і образа на всіх стоматологів світу.
Нарешті, отримавши поранення м'яких частин, а точніше подряпину осколком сідниці, він примудрився її так запустити, що закінчилось все знов сепсисом, себто зараженням, операцією, дуже цікавими способами відвідування виходку і новим позивним «Джигіт». Так, той самий, що поранений в відоме місце далеко не побіжить. Поки я ще був на місці і намагався в міру можливостей виконувати свої обов'язки, перев'язки Джигіта проходили регулярно. А ще весело, бо всі вільні колеги Віталика до часу Н неодмінно підтягувались, хоча б заради того, щоб почути, як я вкотре видам. Ну що, повертайся, штани знімай, нагинайся, терпи. Тим не менше, мені він все ж довіряв, напевне, більше, чим іншим. Бо виявилось, що як тільки я поїхав, перев'язкам прийшов локдаун. Сам Джигіт обробити шрами і шви не міг, ну, суто фізіологічно не доставав. А пускати когось собі за спину відмовлявся категорично. Чим це могло закінчитись, мій наступник вже уявляв, тим більше, що ходяча ілюстрація несерйозного відношення до свого здоров'я була просто перед ним. Тому він і позвонив мені. Ви коли-небудь вмовляли по телефону нормального дорослого чоловіка, щоб він довірив свою дупу іншому чоловіку? На цьому бажаю вам хорошої пори доби, миру і довіри до медиків, навіть якщо вони стали не по своїй волі ними.